Вітаємо! Марія Підлужна, начальниця відділу комунікацій Тернопільського обласного центру зайнятості.
Максим Басок, провідний фахівець зв'язків з громадськістю та пресою відділу комунікації обласного центру зайнятості.
Сьогодні ми у новому вимірі роботи Державної служби зайнятості, не просто як державне відомство, а як сучасний сервісний партнер для громадян, для бізнесу, для громад. Умови на ринку праці змінилися радикально. Тепер саме люди можуть обирати, куди їм рухатися, які навички розвивати, як стартувати власну справу. Ми не просто реєструємо безробітних, ми створюємо екосистему підтримки. Ми своєрідний місток між роботодавцями, яким потрібні кадри, та людиною, яка шукає роботу або шанс реалізувати себе. Отже, які нові активні програми пропонує служба зайнятості? Кабінет міністрів України за ініціативою Мінекономіки та Державної служби зайнятості оновив правила надання грантів та мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Тепер державна програма «Власна справа», яку реалізує служба зайнятості, стала ще зручнішою, прозорішою та адаптованою до умов воєнного часу. Отже, які новації? Збільшено суму мікрогрантів, які можна отримати для старту або розвитку власного бізнесу. Для ФОП без створення робочих місць із сімдесяти п'яти тисяч гривень до ста тисяч гривень. Зі створенням одного робочого місця із ста п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. Двох робочих місць з двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І ще одне нововведення – це для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за умови створення ФОП без створення робочих місць із ста п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. Отримання мікрогранту із збільшеними сумами можливо буде з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Крім цього, передбачена можливість додаткового отримання мікрогранту у разі успішного виконання умов програми. Що це означає? Тобто, якщо отримувач, який створив робочі місця, працевлаштував працівників у визначені терміни, сплатив податки та Є С В на суму раніше отриманого мікрогранту, може претендувати на ще один мікрогрант для вже масштабування свого бізнесу. Тобто це такий стимул для сталого розвитку. Також до програми долучився ще один банк-партнер – це Сенсбанк. Після технічної реалізації в Дії можна буде подати заявку на отримання гранту через Ощадбанк або Сенсбанк у застосунку Дія.
Також додано нову категорію грантоотримувачів – члени родин ветеранів і ветеранок. Вперше грант зможуть отримати члени сімей ветеранів і ветеранок – це батьки, повнолітні діти. Умови отримання такі ж самі, як і для подружжя ветеранів і ветеранок. Розмір гранту до п'ятисот тисяч гривень включно за умови створення певної кількості робочих місць. Важливим є нововведення – це розширення випадків призупинення виконання умов гранту. Тепер, крім мобілізованих громадян, виконання зобов'язань тимчасово зупиняється і для військовополонених або зниклих безвісти до оновлення інформації щодо їхнього статусу. Також нагадую, що українці можуть отримати грант до одного мільйона гривень на розвиток бізнесу у сферах дошкільної освіти та креативних індустрій. Власна справа – це одна з найпопулярніших державних програм підтримки підприємництва і, власне, цифри є тому підтвердженням. Зокрема, за три роки програми на Тернопільщині схвалено тисяча двадцять шість проєктів учасників програми мікрогрантів. Для них виділено грантову допомогу на суму двісті тридцять два мільйони гривень. Загалом буде створено тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять робочих місць. Також сто учасників бойових дій та членів сімей учасників бойових дій скористалися цією програмою. Погоджено фінансування на суму сорок п'ять мільйонів. Вони створять сто дев'яносто п'ять робочих місць. Отримати безоплатні консультації щодо отримання грантів можна в офісах «Зроблено в Україні», які працюють на базі філій та управління Тернопільського обласного центру зайнятості. Це у Кременці, у Тернополі, Чорткові або Бережанах, або ж звертайтесь в зручний для вас підрозділ центру зайнятості. Про інші новації, які роблять нас ближчими до кожного громадянина, розповість мій колега.
Коли говоримо про службу зайнятості як сервіс, то це конкретні інструменти, які вже працюють на теренах Тернопільщини. Мобільний застосунок Державної служби зайнятості – це ще один крок назустріч людям. Через нього можна шукати вакансії за різними критеріями, отримати статус безробітного, подати заявку на навчання за ваучером, отримати різноманітні довідки в електронному форматі, запланувати зустріч із потенційним роботодавцем та інше. Скористатись застосунком можуть і українці за кордоном. Зараз функції застосунку повністю орієнтовані на потреби пошукачів роботи. Наступним етапом розвитку ініціативи буде запис функціоналу для роботодавців. Наступне, оскільки сучасний ринок праці в умовах війни швидко змінюється, роботодавці гостро відчувають брак фахівців на робочих місцях, де раніше працювали чоловіки. В цих умовах Державна служба зайнятості реалізує урядовий експериментальний проєкт щодо навчання жінок за професіями, які раніше вважались чоловічими. У масштаби нашої області вже п'ять жінок здобули професію верстатниці деревообробних верстатів, дві операторки верстатів з програмним керуванням, сімнадцять операторки котельні. Ще десять жінок опановують професію трактористки-машиністки сільськогосподарського виробництва, операторки котельні та водійки навантажувача. Після завершення навчання вони будуть працевлаштовані на робочі місця згідно з замовленням роботодавців з відповідною оплатою праці. Професійне навчання за визначеними умовно чоловічими професіями для жінок є безоплатним, тому що фінансування витрат на це навчання здійснюється у розмірі до тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового соціального страхування України на випадок безробіття. Далі найсвіжіші оновлення. Уряд також посилює підтримку українців у працевлаштуванні. Для цього Кабінет міністрів України ухвалив низку постанов, розроблених Міністерством економіки, довкілля та сільського господарства. Серед ухвалених рішень перше рішення – це посилення підтримки ветеранів війни на ринку праці, розширено можливості працевлаштування та соціальної адаптації ветеранів. Буде підвищено граничний рівень оплати праці ветеранів, залучених до суспільно корисних робіт. Це до двох мінімальних заробітних плат, тобто шістнадцять тисяч гривень. Роботодавцям, які працевлаштують ветеранів війни під час воєнного стану, щонайменше на один рік за направленням центру зайнятості, компенсуватиметься сто відсотків витрат на оплату праці в розмірі до півтора мінімальної заробітної плати упродовж шести місяців. Фахівці із супроводу ветеранів отримують право подавати заяву про надання статусу зареєстрованого безробітного від імені ветерана за його згодою, а також допомагатимуть з поданням документів на гранти, навчання та ваучери. Забезпечення індивідуального супроводу за згодою ветеранів війни під час працевлаштування для надання консультаційної підтримки чи вирішення можливих проблемних питань, пов'язаних з зайнятістю. Друге рішення – це розширення можливостей залучення громадян до виконання суспіль-, суспільно корисних робіт. Відтепер не лише на прифронтових територіях, а й по всій Україні до суспільно корисних робіт можуть залучатися люди пенсійного віку до досягнення ними сімдесят років за їхньою згодою для виконання робіт з надання допомоги людям з інвалідністю, громадянам старшого віку та іншим особам, які не мають можливості самостійно пересуватися та потребують стороннього догляду. Всі ці інструменти інтегровані в ширшу стратегію оновлення ринку праці.
Отже, сьогодні центри зайнятості – це не лише місце для пошуку роботи, а це е, такий простір, простір для відкриття нових можливостей, консультацій, менторства, навчання, цифрових рішень, е, розвитку і підтримки бізнесу. Запрошуємо скористатись ними. Дякуємо.